Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас вітряна така погода. Переглянемо, що у нас тут. Працює аксіальний вертикальний вітрогенератор. Ось, як ви бачили, енергія вітру виробляється. О, розкрутився. Все працює. Поряд стоїть сонячна міні-електростанція і аксіальний вертикальний вітрогенератор. Все працює. Подивимося зараз, як працює контролер. Ось контролер працює. Світлодіоди у нас сигналізують про роботу вертикального аксіального вітрогенератора. Зараз переглянемо, як воно. Ось так він у нас працює. Такий розкрутився, бачите, такий електричний гальмівний тут процес відбувається, енергія виробляється. Аксіальний вертикальний вітрогенератор працює, заряджає акумулятори на 12 вольт.
Отже, ось так відбувається підзаряд акумулятора, струм і напруга. Працює аксіальний вертикальний вітрогенератор. Ось і струм заряду на БМС. 1,3 було ампера. Ну, такий вітер поривчатий, нестабільний струм заряду. Але заряд відбувається. Заряджається літій залізофосфатний акумулятор ємністю 100 Ах 12 вольт. Ось так працює вся система. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.